Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо коника символ дві тисячі двадцять шостого року. Кладіть ваш папір вертикально. Спочатку ми скористаємось простим олівцем і ним вище серединки аркушу посередині намалюємо напівовал. Це буде голова конячки. Ось так. І відокремимо мордашку, де будуть ніздрі та ротик. Ось тут це буде у нижній частині. Малюємо дугоподібну лінію. І трошки вище намальованої лінії по боках малюватимемо очі. Вони будуть круглі, тож малюємо з правої сторони одне кругле око і таке ж на тому рівні з іншої сторони друге. Ось цю відстань робимо тут такою ж. Згодом намалюємо відблиск в очах, а зараз малюватимемо вушко з лівої сторони, правого не буде видно, воно буде під шапкою. Будемо орієнтуватись на серединку ока, звідси відступаємо трошки вгору, малюємо невеличку лінію вгору під нахилом, далі дугоподібна і з'єднуємо з головою. Всередині лінією відокремлюємо внутрішню частину вушка. І на голові коника намалюємо новорічну шапку, малюємо її від вушка дугоподібною лінією до контурів голови з правої сторони, і цю лінію ще трошки подовжили. До шапки ми ще повернемось, а зараз намалюємо гриву, яка стирчить з-під шапки. Від серединки ока відступаємо вгору і від шапки малюємо одну невеличку лінію в сторону. Робимо такий, наче зігзаг, тепер друга, третя трошки довша. І за контури голови виступає ще одна лінія. Тепер малюємо лінію вгорі під вушком, робимо невеличкий зігзаг і лінії з'єднуємо. І щоб вам було гарно видно і все зрозуміло, візьму тепер лінер і наведу потрібні лінії, а ви можете продовжувати малювати простим олівцем. До речі, і не забувайте, що на каналі у списках відтворення під назвою «Новорічна тематика» є велика кількість уроків малювання, присвячених Різдву та Новому року. Також для зручності залишила посилання на них в описі під цим відео.
І якщо ви разом зі мною наводили лінії, ластиком зараз витримо зайвий олівець. Продовжуємо малювання, намалюємо тепер відблиск в очах. Всередині ока вгорі малюємо одне невеличке коло, а нижче по діагоналі трошки менше друге. А основне велике коло розмальовуємо чорним, залишивши відблиск білим. І такий же відблиск малюємо в другому оці. Вгорі більше коло, нижче менше коло і саме око розмальовуємо чорним. І ще ж ви знаєте, що я завжди чекаю на ваші малюнки, тож не забувайте надсилати мені їх в Instagram або телеграм, посилання на які ви знайдете також в описі під цим відео. Намалюємо конику ніздрі, орієнтуємось на серединку ока, відступаємо вниз і малюємо ніздрю у формі такої коми. І так само малюємо ніздрю з іншої сторони. А трошки нижче посередині у вигляді невеличкої дужки малюємо усміхнений ротик. І повертаємось до шапки коника. Вона буде новорічна, з білим хутром, тож його зараз і намалюємо. На цьому відрізку знаходимо серединку, десь тут, і звідси малюємо таку ж лінію паралельно нижній. Намалювали лінію, як ця. І збоку з'єднуємо ці дві лінії дугоподібною. Від хутра домальовуємо тепер саму шапку. Від цієї частинки малюємо дугоподібну лінію, ось так в сторону. І якщо орієнтуватись на хутро, знаходимо там серединку і трошки далі від неї закінчується ця лінія. Або можете орієнтуватись на бокову частину ока. І тепер цю лінію опускаємо плавно вниз. Намалювали її до верхньої частини хутра, ось тут вона закінчується, і тепер малюємо невеличку вертикальну. Від верхньої частини хутра домальовуємо лінію до щойно намальованої, утворився такий гострий куточок, і від нього малюємо круглий балабон.
Переходимо до малювання тулуба. Коник наш буде сидіти. Поставимо відмітки, де починатиметься тулуб. Від цієї лінії трошечки відступаємо вниз, ставимо крапочку тут так само. І від наших відміток малюємо невеличкі лінії вниз, які трошечки розширюються. Лінії робимо однакової довжини. І на цій лінії знаходимо серединку, ось вона, трошечки відступаємо у правий бік і починаємо малювати передні ноги. Це така дугоподібна лінія, яка йде до центру. На цій лінії знаходимо серединку, відступаємо у правий бік, орієнтуємось на серединку ротика і трошечки лівіше, ось тут ця лінія, і домальовуємо товщину цій ніжці. Така ж лінія паралельна попередньо намальованій. І знизу ці лінії з'єднуємо без гострих куточків. І таку ж ніжку відтворюємо з іншої сторони, на тому ж рівні. Вона буде починатись, що й попередня. Так само малюємо дугоподібну лінію під нахилом до центру. Додамо ніжці товщини, орієнтуємось на цю лінію, робимо таку ж ширину ніжки і малюємо вдвічі коротшу паралельну лінію попередньо намальованій. І знизу так само з'єднуємо ці дві лінії горизонтальною без гострих куточків. У нижній частині кожної ніжки дугоподібною лінією відокремлюємо копита. А задні ноги будуть розташовані в сторони. Бокові ці лінії трошечки подовжуємо. І від передньої ніжки намалюємо задню. На цьому відрізочку, де ми намалювали копито, знаходимо серединку і від неї малюємо лінію в сторону, і вона трошки під нахилом вниз. Тепер вгорі ця лінія. І дугоподібною лінії з'єднали. Одразу відокремимо копито. Малюємо таку ж ніжку з іншої сторони, орієнтуємось на цю лінію, тут її теж трошки видно. І далі з-за ніжки лінія буде виходити. Теж йде вона трошки під нахилом вниз. Вгорі на тому ж рівні малюємо верхню частину ноги. Лінія паралельна нижній в сторону. З'єднали. Копитце намалювали.
Домалюємо ще гриву, яку буде трохи видно. З правої сторони, де ми подовжили трохи шапку від її кінчика, малюємо дугоподібну лінію, така ж, як у нас контур голови, ось так. Далі ми цю лінію не бачимо, будемо її уявляти, вона йде під нахилом вниз, ставимо крапочку, де вона буде продовжуватись. Відступаємо від гриви вгорі трошки вниз. Ось у нас цей відрізок, знайшли на ньому серединку і звідси зігзагоподібною малюємо гриву. І знизу доводимо лінію до нашої відмітки. Ця лінія має таке продовження. Давайте ще нашому конику намалюємо хвостик. Малюватимемо його з правої сторони, від ніжки відступаємо трошечки вгору. Малюємо плавно трохи хвилясту лінію в сторону, робимо галочку. Тепер ще одну трошки нижче з галочкою. І ще одна невеличка. І від нижньої частини копита трошечки можете відступити вгору, малюємо дугоподібну і на кінчику лінії з'єднали. На хвостику можна ще намалювати таких декілька ліній, також на гриві. І розмалюємо наш малюнок. Коника я розмальовуватиму рудим кольором, ним же відокремлю ділянки, де будуть білі плямки. Ось тут така дугоподібна, тепер тут на голові. І частинки, де знаходяться очі, розмальовую рудим кольором. На грудях також намалюю білу плямку, для цього орієнтуюсь на цю лінію, поставила крапочку, тепер тут. І малюю вже дугоподібні, але з вигином в інший бік. Залишаю цю ділянку білою, а все інше розмальовую рудим. Світлішим коричневим розмальовую гриву та хвостик.
А темнішим коричневим розмальовую копита. Світло-сірим кольором можна ще відтінити хутро, у нижній його частині вздовж чорної лінії намалювала лінію сірим, вгорі декілька рисочок, тепер на балабоні з лівої сторони. І я ще хочу домалювати вії та брови, тож беру лінер, якщо ви малювали фломастером, беріть його, малюю вії з однієї сторони на оці, тепер з другої. Над оком з лівої сторони брови не буде видно, а над правим оком у вигляді невеличкої дужки малюємо брови. І тепер малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.